Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хіба Заблада не стукала себе кулаками в груди, які там охуєнні фортифікації побудовані? Хіба не казала, що до нападу готові? А хіба за це не голосував мудрий нарід в дев'ятнадцятому? Пише професор Зіновій Бібрецький. Все як обіцяно, Харків буде втрачено, кордони зійдуться десь посередині. А от блогер Масон Лемберг підкреслює наступне. Читаю в стрічці трешняк про лінію оборони на Харківщині. Це трешняк в деяких випадках прямо чи опосередковано доповнюється, Зеленський нічого не знав. Вибачте, але як можна нічого не знати? Він що, мебель, що його завозять в образцово-показательні місця? Ну, якщо він мебель, то цю мебель точно не слід вигороджувати. Сенсу в цьому немає жодного. Тобто, якщо людина в неадекватному психічному стані і не здатна виконувати елементарні функції, то вона повинна отримувати спеціалізовану медичну допомогу. Особа з такою кількістю ресурсів підлеглих не зацікавлена перевірити інформацію з різних джерел, щоб погані боярі не найобували. Вибачте, в такому випадку він співучасник злочинів поганих бояр, особливо зважаючи на те, що безпека і оборона є його конституційним обов'язком. Саме ці аспекти, а не пиздіння по телемарафону, є його обов'язком. І не треба тут розказувати про корупцію, відкати поганих генералів, які когось там заставляють і нехтують життям солдат. Вони нехтують життям солдат і брешуть про обстановку тільки тому, що той, кому вони брешуть, хоче, щоб вони брехали. Вони брешуть і кидають людей, тому що від них вимагають брехню. Це їх, звісно, не виправдовує ніяк, але це про корінь проблеми і її причини. Закомплексований дурачок перетворює армію і Україну в варіант Путін двадцять два, коли хуйло стільки всього понарозказувало, що він повірив про зустрічання його військ з квітами. А от зараз ми і платимо важку ціну за слабкість конченого дурачка, який промінює Україну на рейтинги, ставлячи це вище оборони країни, боротьби із зрадниками і прикриваючись байками, які йому розказують тільки тому, що він хоче почути ці байки, хоча в такий масштабний саботаж з одної причини, бо дурачок після попередніх масштабних саботажів уже не віриться. В той же час ситуація на Харківщині набуває неймовірно важких наслідків. Оборона в місцях прориву окупантів була відсутня, хвалених окопів та мінних полів не було. Влада, як завжди, ситуація з Чонгаром продовжується. Люди вимагають посадки винуватців. В той же час НАТО таки вирішило вводити деякі регулярні війська на територію України, зокрема, аби звільнити західні резерви та направити їх у потрібні місця. Крім того, генерали Альянсу на чолі із Залужним уже в штабі. Пишуть про понад чотириста сімдесят додаткових танків ешелонами рухаються на схід. Залужний в Європі робить все, аби посилити наші сили. До слова, Зеленський знав, що ідея ввести французькі та польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучив план стати на західному кордоні України, аби звільнити всі українські резерви для підсилення військ в необхідних районах. Зеленський відмовив, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Джерела у Вашингтоні підтверджують, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальним за Східний округ, тобто Україну. Генерал із своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського. Повний сюр. Зміна вищого командування З С У відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати із своїми людьми, пише Анастасія Михайльниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідних головком або Сам Сирський віддавна служить в Зе Ес У на командних посадах. Тож говорити, що московити зможуть якось ним маніпулювати, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.